Ми дуже раді вас зустріти на цій подільській землі з живими, здоровими, сповнених сил. Дивлячись на вас, дійсно розумію, що то і ті дії, які відбувалися в зоні АТО, ви виконали їх геройськи, повернувшись живими, здоровими назад. Ніяких нарікань не, не надходило, навпаки, був бойовий дух, і всі ті, хто проходять там цю службу, також відзначали вас як вірними присязі, служіння своєму обов'язку. Ми дуже вам за це вдячні. З першого травня несуть службу працівники Вінниччини в зоні АТО. Неодноразово були ротації проведені і в подальшому вони будуть проведені. Вам даємо чотири дні для відпочинку, для спілкування з близькими, рідними. І дійсно, вам було дуже важко, але не менш важко було вашим рідним, які очікували на вас тут, не знаючи, в яких ви умовах, не знаючи, які ви бойові завдання виконуєте. Тому вони з радістю вас зустрічають. Я не буду більше затримувати багато часу, щоб ви скоріше зустрілися. І ще раз ми дуже вдячні вам, з повагою і всього вам самого найкращого в подальшому проходженню служби. Дякую.
Дякую.